Менеджер за $350. Рівень духоти, як вам? 2 роки досвіду, блядь, що? Що це таке? Що ж ми пропонуємо? Від третього місяця роботи ще можна отримати бонуси? А, англійська ще просунутого рівня. Якщо в тебе немає, типу, віддаленої роботи, то це не круто. Привіт! А це новий випуск Digital Digest, тому давай не будемо затримуватися, а одразу підемо в телефон дивитися на всі ці вакансії. Єдине, що хочу тобі сказати, будь ласочка, коли ти щось знаходиш цікаве, або в тебе є своя особиста історія, або в тебе є твоя особиста компанія, пиши мені напряму в Instagram, або закидай це в нашу спільноту «Інтерфейсник». Там вже, до речі, майже 2000 дизайнерів зібралися, діляться своїм досвідом. Коротше, це дуже крута digital українська спільнота виходить насправді. Йдемо дивитися вакансії. Поїхали. Менеджер за $350. Менеджер по роботі з клієнтами, веб-дизайн, UX/UI та брендінг. Компанія Skadden пропонує нам зарплатню 10-12 тисяч гривень. В минулий раз, коли я робив відос, мене закидали камінням та сказали, що чувак, ти береш типу мінімальну зарплатню та починаєш з цього роздувати, щось там робити. Кажи правду, як є. Я там помилився, типу, я сказав 500 баксів, тому що там вона стояла мінімальна, і там було ще, типу, тире 800 баксів. І вони сказали, чому ти сказав 500, це не 500, це 800. Коротше, тепер буду робити по-чесному. Якщо ви так хочете, поїхали. 10 тисяч гривень перекладаємо на поточний курс 267 доларів. 12 тисяч гривень 320. 267-320 доларів можна отримувати на цій позиції. Тепер я сподіваюся, що гештальт закритий і ви не будете про це мені казати в коментарях, будь ласка. Skadden, інтернет-маркетинг, дистанційна робота в сучасному світі. Якщо в тебе немає, типу, віддаленої роботи, то це не круто. Це просто, типу, чувак, навіщо ти сюди лізеш? Skadden пропонує тобі за 10 тисяч гривень працювати віддалено. І це щастя, насправді. Потрапити на цю позицію стає все складніше та складніше, тому що... А, англійська ще просунутого рівня. Тобто на зарплатню в 267 доларів на місяць потрібно досвід роботи від одного року, вища освіта та просунута англійська мова. Просто. Опис вакансії. <laughs> Потрібний менеджер по роботі з клієнтами в сфері веб-дизайн, UX/UI та брендінг. Потрібен, чуваки, потрібен. Ви його шукаєте, він вам потрібен за такі копійки. Типу, не потрібний. Чи вам просто потрібен потрібний менеджер, <laughs> який, типу, потрібний ринку? Обов'язки: надсилання заявок потенційним клієнтам, ведення проєктів, кореспонденція з клієнтами, кореспонденція, емейли, чати, внутрішня кореспонденція.
Вибачте, будь ласка, я сьогодні за статус вам пишу. Я кореспондент компанії Скаден. Не могли б ви, будь ласка, розповісти мені, що відбувалося на минулому тижні? І вони такі тобі відповідають на це. Спілкування з клієнтами в більшості відбувається на англійській мові. Ви повинні добре розуміти підходи в брендінг-агенціях повного циклу. Робота віддалена. Графік понеділок-п'ятниця 9-17:00. Ну добре, що не 8 днів на тиждень, як нас було раніше. Оплата. Перший місяць 10 тисяч гривень, другий місяць і наступні 12 тисяч гривень. Бонуси від третього місяця роботи. Мені подобається, що вони залишають ось цей, типу, ажіотаж, да? Що ти таки дивишся на вакансію, перший місяць 10 тисяч гривень, другий місяць і наступні 12 тисяч гривень. Від третього місяця роботи ще можна отримати бонуси? Реально, типу, це бонуси? Я не знаю, що тут можна сказати. Бонуси від третього місяця роботи. Все. Якщо вам підходить ця вакансія, ви можете написати в компанію Скаден, піти попрацювати менеджером по роботі з клієнтами, веб-дизайн, UX/UI та брендінг, розумітися на повному циклі розробки, мати вищу для себе освіту, мати англійську просунуту, да, тобто розмовляти комунікацію повністю англійською мовою. І якщо що, то вам РПД, можна з третього місяця роботи отримати для себе приємні бонуси, якісь ось такі прикольчики то можна для себе познаходити. Чуваки не будуть залишатися в стороні, коли побачать, що ти їб, що в тебе реально є бажання, тому що компанія шукає саме, сука, таких людей. Якщо ти приходиш, тобі дають 10к. Ну, це можна взяти ось так, типу, стопку грошей, да, це буде багато. 10 і ось 12, типу, ось так виходить. Чувак, працювати дистанційно. Єдине, що потрібно трошки ось закінчити університет, мати вищу для себе освіту, але в компанію Скаден інтернет-маркетингу можна залетіти. Бля, я сподіваюся, що це відео не залетить дуже добре в інтернеті, тому що мене власники агенції просто будуть ненавидити, чесно. Я починаю, ну мені лячно через те, а що типу скажуть. Це ж я ж їх ось так брудом з якимось сарказмом поливаю, і потім мене як прилетить. Ладно, їдемо далі. UX/UI плюс веб-дизайнер. Уху. Друзі, Galaxy IT шукає UX/UI дизайнера, веб-дизайнера на зарплатню 12-25 тисяч гривень. Як ми вже розібралися по поточному курсу, 12 тисяч – це 320 баксів, 25 тисяч – це приблизно 650, да? Ну, десь щось таке. Коротше, Galaxy IT, Хмельницький, вулиця Прибузька, 2. Ганна шукає на повну зайнятість, досвід роботи від 1 року, опис вакансії. Galaxy IT – це перспективна компанія веб-розробки та інтернет-маркетингу, яка надає послуги з розробки сайтів Від ідеї до ведення в топ-пошуку Google. Працюємо з 2018 року. В активі понад 200 успішних проєктів: дизайн, веб-сайт, web application, SEO, PPC. Я вже 8 років в діджиталі, але я не знаю, що таке PPC. Sorry. Ми зараз активно розширяємося, тому запрошуємо UX дизайнера у наш офіс, місто Хмельницький. Що потрібно робити? Дизайн e-commerce, дизайн під мобільні пристрої, дизайн для landing page та корпоративних сайтів, UI-kit. Наш ідеальний кандидат вже має комерційний досвід роботи на аналогічній позиції понад один рік. Відмінно працює з Figma, має базові навички роботи з Adobe Photoshop. Що ж ми пропонуємо? Що ж ми тобі пропонуємо? Друже, а ми пропонуємо дуже просто. Потік цікавих проєктів. Вони не те, що типу один в тебе, да? А вони ось так, ось так, ось так. І ти одразу з п'ятью проектами, да? П'ятьма проектами ось так працюєш паралельно протягом місяця. На поточній основі. Постійно вони в тебе є поруч. Зручне розташування офісу, погодинну оплату праці. Кожна задача оцінюється в годинах. Оплачується час простою при відсутності замовлень, якщо таке трапляється. Мотивуючу систему бонусів за понаднормові, за термінову здачу проєктів. Тут я би вже трошки як red flag, да, такий капає, тому що ось коли люди кажуть, що щось ми тобі овертайми ще будемо сплачувати, це означає, що тобі скоріше за все будуть мозок десь на вихідних та казати: "Чувак, будь ласка, закінчи". Я працював один раз в агенції, де пропонували додатково робити Dribbble shot и ще у вихідні за там, типу, 20 баксів. Ось це, я думаю, приблизна історія, я б не дуже на це розраховував. Оплачувану відпустку та оплачувані бонусні вихідні дні. Кімната для відпочинку і обідів. Завжди є кава, чай та смаколики. PlayStation VR. Піца кожного місяця за рахунок компанії. Компенсація за навчання на профільних курсах і тренінгах, а також за відвідування конференцій та івентів за вашою спеціалізацією. Тебе зацікавила вакансія, і ти хочеш працювати та розвиватися разом з нами? Відправляй резюме. Будемо раді бачити тебе у своїй команді. При зверненні на цю позицію просимо додавати посилання на свої роботи та портфоліо. Так, ну що сказати, насправді прям якогось дуже великого трешаку я не побачив. Просто стандартна позиція, просто такий низький, типу, рівень, да? Тому що є range позицій та IT ринку, і зараз він, звичайно, знаходиться десь нижче середнього. І це стандартна історія. Ось пройти собі, попрацювати, але це опис веб-дизайнера, що найголовніше. Да, ми забуваємо, що тут ніякого UX UI просто навіть і близько немає. Ніяких інтерфейсів, нічого тут немає. Єдине, що тобі потрібно робити, це лендосики. І ось це веб-дизайн. І як ми тут бачимо, що це перспективна компанія веб-розробки та інтернет-маркетингу. Тобто, коли я вам поясню, що веб-дизайн — це гарний інструмент маркетингу для того, щоб робити лендосики, а ви мене не слухаєте та кажете, що я не відкриваю питання, то ось вам більш детально на це відповідь. З дуже гарним прикладом. Їдемо далі. <laughs> А тут щось дуже цікаве. Тут графічний UX UI дизайнер за 4000 гривень. Так, зараз порахуємо, скільки в доларах, тому що дуже складно. 106 доларів тире 15. 100-400 доларів можна отримувати як графічний UX UI дизайнер. Компанія шукає дизайнера на проектну розробку дизайну сайтів. Необхідний досвід для цієї позиції. Що, сука, 2 роки досвіду, блядь, що? Що це таке? Як це можливо взагалі? 4 тисячі гривень? 2 роки плюс досвіду роботи потрібно мати, як UX UI дизайнер або веб-дизайнер. Ні, ну це повний пізд. Типу, якщо ми дивилися до цього, воно було щось більш-менш таке, типу, адекватне, да, середнє, то це просто повне пізд, просто сміття, я не знаю. Ну, в мене немає інших емоцій. Це просто, блядь, сміття. Знання Figma на високому рівні, а також уміння працювати в Adobe Photoshop, Illustrator. Знання UX UI, розуміння роботи дизайн-системи, вміння створювати якісні варфрейми та прототипи, розуміння сучасних принципів UX UI дизайну та адаптивної верстки, знання актуальних тенденцій веб і мобільної розробки буде перевагою, уміння створювати векторні ілюстрації, блядь, логотипи, елементарні ілюстрації для продуктів. Ну, коротше, це трешняк, я не знаю. Це типу ти приходиш, ти робиш логотипи, банери, візиточки, анімації, малюєш ілюстрації, іконочки, веб-дизайн створюєш, інтерфейси, прототипи, презентуєш, тобі, сука, потрібна англійська мова, вища освіта, для того, щоб отримати собі 4 тисячі гривень, 100 баксів на місяць. Як вам таке? Перспективно, да? Ми гарантуємо можливість реалізації найсміливіших рішень. <laughs> Найсміливіше рішення — це, сука, прийти працювати за 4 тисячі гривень на місяць. Чуваки, ось це реально дуже найсміливіше рішення, єдине, яке ти можеш для себе отримати. Зручний формат роботи саме для вас. Віддалено. Типу, пішов ти на за 4 тисячі гривень на місяць. Ось так. Колектив, що заряджає. Типу, чувак, тримайся, тримайся. Тут ти зарплатню за 2 дні проїв, похавав, і тепер потрібно працювати ще 28 днів, щоб отримати собі нову зарплатню. Заряджає тебе такий на позитив. Бро, ми з тобою, все нормально, ти живий. Ти ще живий, в тебе їжа є, і тобі просто як псу приносять ось так під ноги кидають, щоб ти хоч щось пожував з асфальту, я не знаю, за 4 тисячі гривень на місяць. Насамперед, пишіть мені на Телеграм. Ярослав Хедван. Текст повідомлення почніть з ім'я, прізвище. Відгукусь на вакансії дизайнер. Кілька слів про себе та резюме. Без цього ваша вакансія не розглядатиметься.
Ярослав, ну це я не знаю. Якщо ви це будете дивитися, то ну я не знаю навіть, що сказати. Успіхи знайти до <laughs> рівень духоти, як вам? Від 1 до 10, напишіть в коментарі. Що це, блядь, що це таке? Що це? Звідки воно береться? Я не хочу, щоб таке існувало взагалі на ринку. Я не хочу, щоб воно було. Я не хочу, щоб люди відгукувалися на це. Я сподіваюся, що не знайшлося людей, які вирішили піти та спробувати себе, типу, на цій позиції. Треш, просто треш. UI UX дизайнер за 10-25 тисяч гривень. За нашою традицією перекладаємо це на долари. 267, як ми вже розібралися. 267-670 доларів. Щоб ви більше мені такі штуки в коменти не писали. Я кажу range. Ось. Є. ЗП обговориться після проходження співбесіди та виконання тестового завдання. JetUp Digital. Привіт, мене звати Артем, я власник IT-компанії. Дизайн – наша пристрасть. Зараз я шукаю собі в команду креативного, відповідального, крутого дизайнера. Що ми тобі пропонуємо? Фінансовий оклад ЗП. Якщо ви не знали, це ЗП. Графік роботи 5 на 2. З понеділка по п'ятницю. Крутий офіс у центрі міста. Портфоліо, яке не соромно показати клієнтам. Навчання 1-2 місяці у найкращих фахівців у сфері дизайну за рахунок компанії. Креативну та круту команду, яка працює на результат. Що належить робити? Проводити дослідження та працювати з аналітикою даних. Починається з першого пункту, сука, щоб я сразу а не чекав на це. Проводити дослідження та працювати з аналітикою даних за 370 баксів. Пропонувати свої ідеї під час розробки продукту. Проводити тестування користувацького інтерфейсу, розробляти інтерфейси для мобільних та веб-додатків. Але знаєте, ось в чому прикол? Ось виправдання типу цієї вакансії, я можу сказати, що це нарешті дійсно UX UI дизайн. Це нарешті дійсно інтерфейси. Якщо до цього вони просто писали це в тегах, і там був опис зробити лендосик, намалювати там мені логотипчик якийсь, то тут це вже дійсно інтерфейси. Розробляти інтерфейси для мобільних та веб-додатків, створювати прототипи, що базуються на історіях користувача. Прям професійною мовою насправді пише. Я ж зараз не жартую. Створювати дизайн користувацького шляху разом із командою продукту, співпрацювати з командою дизайну, продукту та розробки. Ти наша людина, якщо 1 плюс роки досвіду на схожій позиції. Обов'язкова наявність портфоліо, відмінні навички роботи Figma, якщо я знаю. Мені цікаво, типу, люди, які будують такий аутсорс, да, собі там агенцію, шукають собі раба. Ну, чесно, типу, раба. Ось прям Одразу прямим текстом кажу, що раба. Як це інакше можна назвати? Ти приходиш, в тебе 10 тисяч гривень, 10-25, і максимум в тебе є можливість отримати собі 670 баксів на місяць, але для цього ти повинен мати вже рік досвіду. Ось мені цікаво, Артем, а як ви собі уявляєте людину, яка увійшла в інтерфейси, в UX дизайн і десь рік працювала? Ось що вона повинна була робити цілий рік до того, щоб знайти собі можливість працювати за 600 баксів тепер на місяць? Що вона повинна була робити до цього? Це, типу, ось та вакансія, яку ми дивилися раніше за 4 тисячі гривень на місяць, там, де малювати, типу, все підряд. І тепер ось, типу, на який досвід розраховує людина, коли шукає собі UX UI дизайнера з досвідом в рік на зарплатню в 650 баксів. Відмінні навички роботи Figma, відмінне знання Material Design, гайдлайни та iOS Human Interface Guidelines, робота з Zeplin, Marvel InVision, After Effects буде плюсом, блядь, ну починається. Добре розвинуті комунікаційні та презентаційні навички, ти енергійний, відповідальний і працюєш на результат. Ну що, впізнав себе? Ну да, я ж до. Відправляй резюме, я буду радий познайомитися з тобою. Ну, я не знаю, мені здається, це типу треш. Напишіть, будь ласка, комент. Тому що мені здається, що це повний треш. Ну, я розумію, коли розглядають, типу, trainee, да, дизайнерів на таку зарплатню, тому що людина вже може бути відповідальною, там щось робити, але, типу, перелік зон відповідальності, які є тут, це нормальний якийсь mid-дизайнер, да, навіть з роком досвіду можна вкачатися дуже гарно до mid-дизайнера і мати для себе зарплатню там в 2 штуки баксів плюс. Але тут ми отримуємо, що ми отримуємо. Я не знаю, більше коментів в мене немає, це якийсь трешняк. А це була остання вакансія. На цьому наш Digital Digest закінчується. Будемо радити тебе бачити на наступному. А поки що, для того, щоб відійти трошки від цього ринку, який ти бачиш, та щоб не потрапляти на такі вакансії, та не стати заложником типу такої ситуації, де тобі потрібно це обирати, тому що більше варіантів нема, проходь безкоштовні курси в моєму телеграм-боті, де я дуже чітко по фактах розповідаю, як стати дизайнером, який буде коштувати грошей. Але приготуйся до того, що це буде непросто, тому що потрібно, якщо ти хочеш для себе будь-який результат отримати. Гарний результат, з грошима, да? Не ось все це, що ми тільки що дивилися. Па-па, побачимось.